Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас четвертий день турніру, потужне усилення на п'ятизіркових героях без жовтого кольору. Так, наразі топ-5, оборона. Ага, оборонка трішки піднялась. Ну, добре. Так, ну подивимось, які оборони сьогодні будуть, бо вчора щось ну дуже важко. Ой-ой-ой-ой-ой. Знову ця дуля. Так, Брамбла залишаємо, Вейтфана, Регін залишаємо. Ось не впевнений я в Оні і в Локі. Хоча можна залишити. Хоча можна і залишити. Локі можна і Фортиса скопіювати, і ту ж дулю. Ну, давайте спробуємо такою командою, потім подивимось. Чи можна було спробувати взяти шляпу, але вже як є. Так, фіолетові нам не потрібні, нам потрібні сині, синіх немає. Жовтих дуже багато. Ну добре, давайте ось таке невеличке комбо прокинемо. Так, а ось зелені це добре. Але і жовтих дуже багато летить. Давайте ось так. Так, ну вона зарядилась. Добре, що хоч ядро не дуже заряджена, але все одно підпалила. Добре, вмикаємо тоді Брамбла. Теоретично є зарядка Оні. Давайте приберемо жовті. Сині наче й приходять, але якось дуже слабенько. Так, давайте ось так, поки ядро в неї не заряджено, не хочу, щоб вона дуже сильно палила, бо зелених немає. Ну і червоних не можемо зарядити. Добре, давайте ось так. О, сині приїхали, але ж вона зараз буде палити на всі. Так, добре, прокидаємо ось так.
Оце зайве полетіло. Але ми зарядили Брамбла. Так, вона знову сходить. Так, чистимось. Чистимось. Спробуємо задіспелити. Ага. Тепер, кого скопіювати? Теоретично можна ж її скопіювати. Давайте вдаримо регін сюди. Треба тих міньйонів позабирати, щоб ману не докидали. Так, ну вмикаємо Оніка, звісно. Так. Кого ж скопіювати? Може, цю ж дулю скопіювати, поставити собі захист, щоб Оніка не заблокували. Ну, давайте так і зробимо. Так, скільки у нас синіх? 3, 4, 5, 6, 7, 8. Не вистачає. Добре, нехай Медея сходить. Так, ось червоні це добре. Ага, ще синенький приїхав. Ага. Тепер буде бити Сартана. Так, пішов мороз розповсюджуватись. Давайте сині. Ой, чудово, і зелені приїхали. Може, і дулю тут доб'ємо. Добили. Це добре. Ну, Сартана вгатила потужно. Даремно відлікувався, не помітив, що ще баф Брамбла не спрацював. Так. Ну, давайте бити, напевно, тоді сюди. Там мороз розповсюджується. Так, і ту ж Медею і скопіюємо. Тут прокинемо ось так обережно, може доїде синій, не доїхав. Так, ну дуже боляче якось пробив Абакан. Так, Оніка, напевно, поки притримаємо. Давайте ось так. Угу, так, вони від'їхали. Тепер можна використати і прокинемо синенькі в пустоту. Так, Брамбл спрацював. Давайте Сартану вже добивати.
А їй не вистачило. Але добре, знімемо мороз, який вона на нас перекинула, або Абакан перекинув. Так. Ось так. Чи можна було її не чіпати? Але вже нехай як є. А все ж таки добила мені Оніка. Ну добре. Абакан вже один не повинен нічого нам зробити. Так, прокидаємо сюди. Докинулось. Так, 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 так. І ось так. Все, закінчили. Чудово. Так, команда спрацювала. Наступний бій. І знову дуля. Ой, це дуже потужно. І Брамбл, і мій любимий Фергус. Ну, таку команду залишимо, поїхали. Тут варіантів немає. Треба Локі нам зарядити, скопіювати бабульку. Так, ну щось по синім є. Є дві трійки синіх. Можна зробити, звісно, четвірку. Але тоді роз'їдеться отут синенький. Давайте пошукаємо ось так. Звісно, Брамбла не хотілося б заряджати раніше, щоб він не докидував ману. Але варіантів не дуже багато. Так, може синій, так, синій доїхав, це чудово. Тепер прокинемо так. Червоний трішки зайвий, бо зараз буде смаження. Але є зарядка Брамбла. Так, копіюємо бабульку. Ну, кварі може не заблокуватись. Так. Б'ємо в дулю. Нехай вже мороз розповсюджується, хоча може на того не лягти, на Фергуса. Ні, лягло. Так, треба зарядити Брамбла. Давайте ось так приберемо жовті фіоли, вони нам не потрібні. Угу. Так, знову ага, вона вийшла. Добре, лікуємось тоді.
І, напевно, будемо бити сюди. Бо Фергус і Брамбл мені більш не подобаються. Так, дуля витримала, але вона травиться. Так, Варі поки не заряджений. Добре, давайте ось так прокинемо. Оніка поки тримаємо. Він вже на X3 зарядився. Так, Брамбл не вийшов. А ось Фергус вийшов. Давайте тут прокинемо, там буде синя трієчка. Так, бабулька не вийшла. Ось питання, чи варто зараз мені Оніка використати? Хоча чому ні? Давайте ось так. Не дозарядився Локі. Ось це дуже погано. Ага. Брамбл докинув, чудово. Якраз все по таймінгу. Бабулька вийшла. Ми їх знову відправляємо в картини. Кварі не хоче. Тоді будемо його вбити. І мороз не хоче на себе накладати. Добре. Ті дотравляться. В нас є Онік. Б'ємо сюди, сюди. Нехай же він в Оні відпрацює. Ні. Все, закінчили. Чудово. Тут теж вийшло все добре. Поїхали далі. Так, Мейзі. Ганкт. Добре, давайте таку ж команду візьмемо. Єдине, що Локі тут немає теоретично кого копіювати. Мейзі можна, в принципі, ставити собі мегаміньйона. Так, ну ось таке комбо спочатку. Звісно, що фіолетові нам не дуже потрібні. Але треба їх прибирати. Так, заберемо тут сині. Давайте ось так. Щось не дуже. Прокинемо тут синенький, може знизу ще закриється синій, не закрився. Так, Локи під сповільненням. Це погано, хотілося б синіх прокинути. Це скільки в нього? Мінус 51 хід. І хочеться ж сині прокидати. Добре, давайте тоді ось так червоні зарядимо регін. Напевно, будемо бити сюди.
Так. Ось так сині, Оні поки тримаємо. Тепер варто його активувати. Ну, спробуємо Абакана добити. Ні, не добили. Добре, давайте зелені, бо нам треба якось брамбла зарядити. Ось ще зелененький приїхав. Добре. Так, Онік, тримайся. О, може не витримати. Так, ну це вже дуже погано. Прокидаємо тоді зелені. Цей ще відродився та відлікувала. І знялось наше травління. Добий його. Так, того добили, добре. Боляче. Давайте теж скопіюємо Мейзі, поставимо собі мегаміньйона. Це погано, що той мегаміньйон Мейзі він чистить. Так, зараз буде бити дагар, але в нього ядро не повністю заряджене, тому давайте ось так червоні прокинемо обережно. Ух, як же ж він гатить. Дуже боляче. Спробуємо тоді сюди вдарити. Це Мейзі заважає. Добре, давайте так. То, що вона і лікує, і чистить. Так, скільки у нас там брамбл? Так. Чистимось. Давайте синій кріс зробимо. І все ж таки цю синю спробуємо добити. Ну, не вистачило. Що Аскіан. Так, скільки в неї? 463, це два ходи обережних зробити. А, вона ж не дотравиться, бо у Мейзі є міньйон. Давайте тоді в неї червоні. Ось так червоненькі ще прокинемо. Ну, яка ж вона там жирнюча? Скільки в неї залишилось? 232, одним зеленим ми не доб'ємо. Добре. Теж поставимо мегаміньйона, нехай чистить. Ну і прийдеться, напевно, її добивати, бо вона не дасть нам життя.
Так, там Дагер той лікується. Добре, прокидаємо так. Ну, тут дуже все виглядає неприємно. Ця Мейзі. В неї вже овер ХП пішло. Так, Дагер б'є боляче. Ну, щось він взагалі дуже потужно пробиває. І ця Мейзі, як її пробити, я навіть не знаю. Бо Вайтфан дуже погано працює. А вона того ставить мегаміньйона. Так, кого скопіювати? Давайте, може, того ж Дагра. Чи цього? Давайте ось так. Неправильно треба ж було ту Мейзі скопіювати, бо я не помітив, що немає вже мегаміньйона. Да, ось Мейзі неприємно. Її важко пробити. Так. Так. І травління, і горіння, що ми накладаємо, вона ж його знімає. Давайте пошукаємо зелені. Треба брамбла зарядити. Так, зараз підвищена шкода буде. І це ж і вони будуть боляче бити. Ой-ой-ой-ой-ой. Тихо, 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 ти. Добив той міньйон все ж таки нас. Добре, давайте тоді ось так. Ну, ось я навіть не можу і мегаміньйона того пробити. Вона зараз ногу поставить. Мені б тоді хоча б цих добити. Так, так, так. Так, Дагра мінуснули, це вже добре. Так, той може переродитись. Добре, давайте ось так. Щось дуже боляче мегаміньйони б'ють. Тепер так, сині. <laughs> Ось це неприємно. Так, ще сині прокидаємо. Ну, добити того хоча б, як його там, Ганта. Це тільки пролетіло, мої не зарядились. Він може мені зараз поховати когось. Так. Ну все, Регін вже, напевно, не витягне сама. Давайте ось так.
Тихо, тихо, луплять. Щось дуже боляче. Той ще народив мегаміньйона. Зелений. Не закрився зелений. І зараз буде мегаміньйон. Так, давайте ось так. Червоні. І вона знов лікується. І мегаміньйон нас добиває. Ось вам і Мейзі. Ну, блін. Дуже неприємно. Так, всі скляні. Контру будуть пробивати. Можуть відображення на нас кидати. Локі, Локі, Локі. Ну, Локі тут не знаю, чи потрібен мені. Давайте, може, когось іншого візьмемо, але ж кого? Старласа не взяти. Треба, може, лікаря додаткового Айна лікуватись. Давайте <clears throat> чиститись. Дві чистки буде. Ох, і же Мейзі ця неприємна. Ну, червоних дуже багато. Ну, добре, давайте ось так сині прокинемо. Навіщо мені стільки жовтих, не розумію. Добре, давайте ось так. Там хоч буде трійка зелена. Ну і тут заберемо. Оніка не можемо досі зарядити. Так. Азлар може і поховати. Так, добре, тут зелені прокинемо. Ось як мені ті сині зібрати? Щоб хоча б закритись. Ніяк. Добре, давайте тоді ось так.
Може, він об контру розіб'ється. Так, але щось він дуже-дуже боляче вдарив. Так, мінус Оні. Ну, це ще можна поки триматись. Так, Брамбл. Тут сині заберемо. Так, Айна дозарядилась. Лікуємось відразу. Б'ємо сюди, бо там Річард ще підліковує. Так, добий Сартану. Так, чудово. Зарядилась в нас Регін, але мороз розповсюдився на нас. Добре, б'ємо сюди. Тут ще червоні. Так, Річарда підпалили. Він гатить потужно. Так. Ось так сині. Давайте червоні. Угу, ось синенькі прийшли. Айно підсповільнило, але вистачило зарядитись. Так, чистимось. Б'ємо в Сартану. Робимо зелений кріс. Вмикаємо Брамбла. Сартана дотравиться, будемо бити цього. Так, травління пошло. Чудово. Угу. Так, обережно прокинемо. Горіння невелике, але все одно, я думаю, що Річард не впорається сам. Хоча б'є він потужно. Так, так, так. Закінчили. Так, Айна допомогла. Поїхали. О, знову Азлар. Ну, тут трішки простіше виглядає, але все одно. Давайте таку команду залишимо. Тут багато горіння, і травління, і блокування, тому <clears throat> нехай буде дві чистки. Угу. Дуже багато зелених. Давайте ось так прокинемо поки. Ух, скільки зеленого. Ну, добре, тоді зелені прокидаємо. Зарядимо Брамбла. Вже сповільнення кинули на Вайтфана. Так, так. Треба було, напевно, Брамбла притримати, бо зараз буде Азлар бити. У нас є контра. Так, він нас дозарядив, б'ємо сюди.
Ось я не знаю, ці міньйони Діочан, чи крадуть вони посилення Брамбла, це питання. Добре, давайте зелені прокинемо, там синенькі зберуться, може, ми доб'ємо Азларчика. Так, ми його добили, це добре. Так, скільки в нас? Ага, зараз повинно спрацювати Брамбл. Айна дозарядилась, добре. Угу, міньйони згоріли. Це чудово. Так, лікуємось. Брамбла тоді поки притримаємо. Давайте використаємо Оні, будемо бити в Діочань. Так, добре. Зараз ось так вдарить Медея і Дамівент. Може, Онія витримає, може, ні. Подивимось. Так, витримав, але тичечкою добили. Ну, нічого страшного. Тепер вмикаємо Брамбла, б'ємо сюди. Так, вони повинні там догоріти. Синенькі прокинемо. І ось так ще сині зарядимо Айну і Ветфана. Вдаримо, вона може відродитись. Ні, не захотіла. Ох, сьогодні теж дуже важко, але топ-1 зайшли. Оборона в Б. Рейтинг 391 місце. Ну, піднялись вище. Це чудово. Добре, подивимось, що буде далі. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.